Якщо тебе нудить на кето-дієті, ми мусимо розібратися, чому так сталося і як з цим боротися. Перша причина – це кетогрип. Коли нудить на самому початку кето-дієти, справа точно в кетогрипі. Майже кожен з ним стикається. Особливо ті, чиє харчування складалося переважно з вуглеводів або цукрів. Кетоадаптація проходить трошечки важче. Якщо ж харчування було більш-менш правильним, то кетогрип взагалі може обійти тебе стороною. Подолати кетогрип тобі допоможе проста вода, просто більше пий, помірна фізична активність та якісний сон. Друга причина – це нові продукти. Організму потрібен час для того, щоб адаптуватися до нового джерела енергії, а саме жиру. Що робити в цьому випадку? Їж корисні жири. Тобі можуть допомогти препарати проти нудоти. А також дай собі час. Скоро твій організм звикне до нових умов життя. Третя причина – це переїдання. Саме воно може спровокувати погіршення самопочуття. Великі порції та часті прийоми їжі, також перекуси, стають причиною нудоти на кетодієті. Що робити? Не потрібно доїдати все до останньої крихти. Закінчуй прийом їжі тоді, коли вже відчуваєш ситість. Не треба впихувати в себе слона. Якщо ж ти їси тричі на день, прибери один прийом їжі або прибери взагалі перекуси. Четверта причина нудоти на кетодієті – це дефіцит мікроелементів. Нудота на кетодієті може бути викликана дефіцитом магнію, калію і натрію. Що ж робити? Натрій добираємо звичайною морською сіллю або гімалайською сіллю. Достатньо додати до свого раціону пів чайної ложки на день. Дефіцит калію подолає збільшена порція зелених листових салатів. А от дефіцит магнію варто добрати таблетками. Пам'ятайте, ваше здоров'я має завжди залишатися в пріоритеті. Якщо ви вжили всіх заходів проти нудоти на кетодієті і вас продовжує нудити більше, ніж тиждень, варто звернутися до лікаря.